Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах. Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Обленерго готується до ймовірних блекаутів взимку. Інклюзивні кімнати облаштували в соціальному хостелі в Ганнополі.
Замість трьох черг – шість. В обленерго запланували нові графіки відключення електроенергії на випадок обстрілів енергетичної інфраструктури регіону росіянами. Про це Суспільному повідомив директор підприємства Юрій Касіч.
Графіки будуть більш гнучкими. Якщо вони будуть, я не думаю, що вони будуть, ну, побачимо. Ми готуємось до найгіршого. Спеціальні графіки аварійних відключень, вони складають п'ятдесят відсотків від споживання не області, а країни. Якщо розіб'ють умовно п'ятдесят відсотків там трансформаторів на магістральних підстанціях, то п'ятдесят будуть з електрикою, можна буде заживити.
У випадку повного блекауту залучатимуть альтернативні джерела енергії. Йдеться про гідроелектростанції різної потужності, каже Юрій Касіч.
Провели випробування вже по п'яти таким станціям, щоб вони могли в будь-якому режимі, я маю на увазі самий крайній, то блекаут так званий, заживити найближчих споживачів до себе. Якщо ми зробимо такі режимні схеми, то в режимі блекауту вони зможуть заживити вже сьогодні близько двадцяти відсотків споживання області.
Також енергетики запаслися пальним та генераторами. Вони потрібні для безперебійної роботи диспетчерських та важливих енерговузлів, розповідає Юрій Касіч.
Всі диспетчерські пункти, тобто центри керування, вони оснащені дизель-генераторами. Запас палива створений. Також ми додатково виконуємо деякі заходи по мережам десять кіловольт і почали виконувати вже по сто десять кіловольт. А стосовно підвищення і значного рівня надійності живлення і нашого центру міста Вінниця. Готуємо нові режимні так звані електричні схеми перезаживлення споживачів за, я скажу так, якщо буду, будуть терористичні атаки на наші об'єкти.
Минулорічні російські атаки коштували обленерго двадцять мільйонів гривень. Стільки витратили на відновлення енергосистеми області, зазначив Касіч. Енергоструктура країни і надалі залишається мішенню ворога, тож можливі стрибки напруги. Відтак енергетики радять подбати про стабілізатори чи реле напруги. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
У соціальному хостелі Ганополя, що на Вінниччині, завершили облаштування інклюзивних кімнат. Створення таких ініціювала громадська організація «Гармонія». Про це Суспільному розповіла її очільниця Людмила Нецькіна. Для людей з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб у хостелі облаштували дві кімнати.
Цей проект фінансується ЮЛІТ з Європою. Це в рамках проекту «Громади, де дбають про кожного та кожну». В рамках даного проекту ми закупили повністю меблі, які є в даній кімнаті. Це і ліжка, і матраци, і столи, і стільці, шафи. Також ми закупили холодильники для того, щоб, ну, люди могли тут проживати там комфортно і користуватися всіма благами.
На умеблювання витратили понад двісті тисяч гривень. У кімнатах ліжка з ортопедичними матрацами, меблі з низькими полицями для зручності людей, які пересуваються на кріслах колісних, каже Людмила Нецькіна.
Підбирали меблі, щоб там в столах не було якихось ніжок додаткових, які заважають людині, яка користується кріслом колісним, під'їхати до столу. Там так само ми обирали хороші ортопедичні матраси, тому що е, коли людина має інвалідність, то їй важливо, комфортно і зручно відпочивати, щоб не було ще ніяких інших додаткових проблем.
За словами завідувачки Валентини Мирухи, соціальний хостел у Ганополі відкрили рік тому. За цей час тимчасовий прихисток тут знайшли понад двісті тридцять внутрішньо переміщених осіб.
Він більше використовувався для людей, які переміщалися, наприклад, чи за кордон їхали, чи на Західну Україну.
Наталя Чанцева на Вінниччину з чоловіком, трьома дітьми та кицькою переїхали з Донеччини. Суспільному розповідає, з Соледару виїхали торік у квітні. Спершу жили у Львові, з травня дві тисячі двадцять третього мешкають у соціальному хостелі в Ганополі.
Нам виділили окрему кімнату для кухні, оборудовання нам дали, мультиварку, микроволновку, камера з холодильником у нас, стол, стулья.
Загалом хостел розрахований на двадцять вісім осіб, каже Валентина Мируха. Приймають не лише переселенців, а й самотніх людей пенсійного віку. Проживання на час війни безкоштовне. Комунальні сплачує місцева влада. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Тканина у нас називається Оксфорд, вона легка, міцна і водонепроникаема.
Людмила Добровольська відрізає від рулону тканини два метри. Це заготовка для безкаркасних медичних нош. Суспільному розповідає, такі для армії відшиває у своєму ательє. Виготовляти їх разом зі своїми працівницями почали з липня.
Закрійниця Лілія Вовк крейдою наносить на тканини лінії, на які потім настрочуватимуть стропу. Каже, це потрібно для укріплення полотна. Ноші, які відшивають, витримують вагу до ста п'ятдесяти кілограмів.
Ширину цієї тканини ми приблизно ділимо на три частини. Це виходить у нас, відступаємо два сантиметри на підгиб, так як щоб края у нас були рівненькі, і ділимо по двадцять чотири.
У роботі, каже Добровольська, використовують шовкові нитки та чотирисантиметрову стропу. Завдяки цьому їхні ноші легкі, компактні та міцні, а ще двосторонні.
Ми їх укріпляємо, ну, е, стропою, прострочуємо їх отакими квадратами. Є такі в нас ручки, три звідти, три звідти і дві, виходить, по, ну, поверху, зверху і знизу. Є така укріпляюча оця е, стропа, яка закріплює отут е, пораненого.
Ноші дівчата шиють за зразком волонтерів із Тернополя, каже очільниця благодійного фонду «Українці для України» Оксана Герасимчук. Запит про ноші до них надійшов від парамедиків із двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Їхній фонд забезпечує швачок матеріалами.
Допомагала і школа, один клас, допомогли молодята, які з весі- частину весільних своїх коштів дали на придбання тканини. Також стоїть скринька в одному з магазинів з села нашої громади.
Крижопільське ательє для Зе Ес У виготовило понад сто нош, каже Герасимчук. Передають оборонцям на Донецький, Запорізький та Херсонський напрямки.
Сьогодні отримали фотозвіт від хлопців. Це була відправка на Херсон. Пішли ноші. Ще вони відправлялися на схід, Куп'янськ, Донецька область, Константинівка, Селідове, Покровськ. Саме там, де найгарячіше, де є багато поранених, де йдуть наступи. Маємо гарні відгуки і наші ноші спасли, спасли вже не одне життя.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Храм Іоанна Богослова у селі Павлівка Калинівської громади. У переддень престольного свята місцеві завершують прибирання церкви. Іван Лендел майструє сходи до храму. Каже, поспішає, аби до завтра встигнути.
Допізна, до скільки там доведеться, будемо працювати, щоб їх закінчити, зробити, щоб завтра людям було вдобно ходити. Ми робимо временні, так би сказати, сходи, бо мають бути бетонні, але на бетонні у нас поки не вистачає ресурсів.
За благоустрій території відповідає Катерина Гуменчук.
Полимося кром церкви, щоб був порядок коло церкви в нас усьо. О. Завтра престольне свято.
Храм Іоанна Богослова Православної церкви України у Павлівці будують понад п'ять років. Починали, коли громада була зареєстрована в У П Ц. Заклали фундамент, звели коробку. За ремонт всередині взялись торік влітку. Тоді громада перейшла до П Ц У, каже очільниця релігійної громади Ніна Новохацька.
Цей храм був зовсім недобудований, І ми його починали просто з нуля. Ми вважали, що якщо ми цей храм будемо мати український, і все, це буде допомога нашим воїнам, нашим захисникам.
За рік місцеві самотужки пошпаклювали нижній храм, навесні поновили роботи у верхньому. Минулого тижня встановили пластикові вікна та двері, розповідає скарбник Анна Карпенко. На усі роботи витратили майже шістсот тисяч гривень. Гроші збирали усім селом.
Якщо взяти нижній храм, то на його ремонт пішло десь близько сімдесяти тисяч і на облаштування прилеглої території десь двадцять тисяч. А ось верхній храм, ми вклали в нього близько п'ятсот тисяч.
Ніна Новохацька каже, поспішають з ремонтом, бо цьогоріч престольне свято Іоанна Богослова відзначатимуть за новоюліанським календарем двадцять шостого вересня.
Це храм Іоанна Богослова, це апостол любові називається. І завтра в нас храмове свято. Ми вже за новим стилем. Завтра буде ну, така святкова служба, літургія, потім буде освячення води, потім будемо обходити тричі храм.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Господарів для кошенят шукає військова З С У зооволонтерка Олександра Романенко. П'ятеро малюків народилися три тижні тому в бліндажі на території однієї з військових частин Вінниці. Мама кошенят, розповідає Саша, загинула, коли обороняла їх від собак.
третього вересня кицька народила е, п'ятерих котенят. Вона, вона жила в нас на території, але так, так трапилось, що вона померла. Вона загинула, вона захищала своїх малюків, коли їм було сім днів, і вони залишилися сіротами, на жаль. Тому до мене звернулися військовослужбовці, щоб допомогти викормити цих котят. І так вийшло, що я була згодна. Це, мабуть, якийсь, не знаю, якийсь антидепресант в такі от дні наші.
Аби врятувати тварин, Олександра знайшла для них прийомну маму. Кішці Мірі дев'ять місяців. На початку вересня вона вперше привела потомство. Втім, з трьох малюків вижила одна дівчинка. Назвали Еммою. За п'ятьма прийомними, розповідає Саша, Міра доглядає, як за своїми.
Вона прийняла котенят в перший же день, який ми, я їх принесла додому. Дуже вдячна їх господині Ірині, яка зразу, зразу сказала, побачила мій пост в Фейсбуці, казала, що в мене є годуюча кицька. І я дуже вдячна цій кицюні, вона їх лиже, вона їх обходить. Вона дуже така, така, скажімо, мажунка, така, така, така непосидюча, але вона дуже гарна мамусечка. Я допомагаю їй годувати котенята, вона мені допомагає за ними Слідкувати. Так? Скажи, це така вусата няня, полосата.
Кошенята З С У, як сама називає своїх підопічних Олександра, нині на штучному вигодовуванні, бо у кішки-годувальниці зникло молоко. Його замінник, розповідає, обходиться у вісімсот гривень на кілька днів.
Є свій графік годування, і так, скажімо, бігаємо в робочий час годувати їх і в нічний час. П'ять разів на день, кожні шість годин вони приймають суміш.
Вигодувати сиріт допомагають колеги військові і колектив дитсадка, в який ходить молодший син Саші.
З соціальних мереж, зі сторінок Фейсбуку ми дізналися про її таку надважливу справу і вирішили допомагати.
Допоки кошенята ростуть, Олександра шукає для них дім. За два-три тижні готова їх віддати, каже, але тільки у добрі руки. Персика й Аміну уже забронювали. Останнє забере додому військова Наталя.
Ще трошки підросте, десь через тиждень-два, щоб сама вже вміла їсти, і потім ми її вже заберемо. Заберемо до себе додому, будемо її ростити.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме тисяча сімсот вісімдесят одне прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.